Шановні слухачі, вітаємо на хвилі Українського радіо Миколаїв. У студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Кошенко. Сьогодні двадцять дев'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року триває тисяча чотириста п'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Ведення активних бойових дій, постійні обстріли, мінування об'єктів цивільної інфраструктури призвели до того, що значна частина території нашої держави є небезпечною для проживання. Крім того, забруднення земель мінами та снарядами є викликом для бізнесу, передусім агровиробникам. На Миколаївщині під постійними обстрілами й досі перебувають прибережні громади Куцурубська, Очаківська, їх окупанти обстрілюють з тимчасово окупованої Кінбурнської коси. До слова, ми також до кінця ще не розуміємо, в якому стані нині ця заповідна територія. Після деокупації деяких громад нашого регіону обстеженню на вибухонебезпечні предмети орієнтовно підлягали близько восьмисот тисяч гектар території області. Умовно, це її третина. Після трьох років ситуація дещо покращилася, але обстріли, на жаль, продовжуються, а відтак і території для обстеження та розмінування додаються. Сьогодні в програмі «Радіо День» розповімо про те, якою є наразі ситуація з обстеженням та розмінуванням територій в області на четвертому році війни, якими засобами та ресурсами працюють оператори та як змінюються пріоритети, зокрема на дві тисячі двадцять шостий рік.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Близько ста тридцяти семи тисяч квадратних кілометрів території України залишаються потенційно замінованими внаслідок бойових дій. За даними Центру гуманітарного розмінування, у дві тисячі двадцять п'ятому році темпи розмінування суттєво зросли. За державною програмою провели сто сорок чотири аукціони на очищення близько двадцяти восьми з половиною тисяч гектарів. Для порівняння, торік на тендерах йшлося лише про дев'ять з половиною тисяч гектарів. Також збільшилася кількість операторів протимінної діяльності до ста тридцяти, а загальна кількість машин для розмінування перевищила двісті вісімдесят одиниць, що наразі є найбільшим показником у світі. Проте водночас зростає і небезпека для саперів через російські дрони. Тому в Україні розглядають можливість збільшити безпечну зону для гуманітарного розмінування з двадцяти до п'ятдесяти кілометрів від лінії бойових дій. У дві тисячі двадцять шостому році Центр гуманітарного розмінування планує перейти до очищення територій полігонами, а не за кадастровими номерами, що має прискорити роботи. А якою є ситуація з обстеженням потенційно небезпечних територій, зокрема у Миколаївському регіоні, запитаємо у пана Георгія Решетілова, заступника очільника Миколаївської обласної військової адміністрації.
Він вже з нами на прямому зв'язку, телефоном. Вітаємо вас, пане Георгію. Вже минає дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чи вдалося реалізувати плани для нашого регіону, які ставили на початку цього року? Вам слово.
Ну, дивіться, Національним органом з питань протимінної діяльності на цей рік затверджувався загальний план для Миколаївської області. Він складав більше одинадцяти тисяч гектарів земель сільськогосподарського призначення, що вони були в пріоритеті. На сьогоднішній день обстежена і розмінована, ну, мається на увазі, це для обстеження, обстеження вже більше десяти тисяч двохсот гектарів, тобто дев'яносто два відсотки зроблено, ще допрацьовуються, деякі оперативні не надійшли, є ймовірність, що на сто відсотків вийдемо. Що стосується розмінування цієї площі вже обстеженої шість тисяч, ну, більше шести з половиною підлягала розмінуванню, і вони, то вони розміновані повністю.
Ви сказали, пріоритетними були сільськогосподарські землі, але ж роботи проводилися і на інших ділянках.
Так, але не в значній мірі. План передбачав землі сільхозпризначення, окремі ділянки були там автодоріг, теж залізничних шляхів, потребували додаткові дещо з лінії електропередач після прильотів, знову таки те, що підлягало зрошувальних каналів трубопроводів. В цьому році не ще пріоритетно, але вже почали обстеження акваторій, йде планова робота, ну і відповідно до пріоритетів на наступний рік ми подавали якраз акваторії портів і каналів.
Уже помаленьку беремося за водні шляхи. Є плани на дві тисячі двадцять шостий рік. Про них можемо вже на сьогодні попередньо щось сказати?
Дуже попередньо, тому що сили і засоби працюють в межах плану. План затверджує національний орган, що план по Україні і для Миколаївської області не затвердив.
Угу.
Серед пріоритетів ми подавали ще залишок земель сільськогосподарського призначення, акваторії, ну і там трошки вже потрапили об'єкти там Пе Зе Еф, лісові ділянки на наступний рік в пропозиціях, але чекаємо затвердження.
Що ми говоримо про операторів? Попередньо ми говорили про те, що є вітчизняні оператори, є іноземні, які вже працюють із двадцять третього року. Цьогоріч у нас додалося комунальне наше підприємство Миколаївщини.
Ну, дивіться, якщо ну, казати реалістично, основна частина робиться не оператором гуманітарного розмінування, там, де у нас ідуть оперативним розмінуванням, це підрозділи Де Ес Ен Ес, і підрозділи Д С С Т. Працюють, залишаються у нас іноземні українські оператори, час від часу припиняє повертаючися, але загалом кажемо, що працюють п'ять іноземних і чотирнадцять національних операторів. Серед них з'явилась комунальне підприємство Миколаївська обласна варта, вони тільки розвивають цей напрямок, це точково, вони на зараз не мають такої сильної спроможності, як інші оператори. В цьому році займалися здебільшого це по об'єктам житлового фонду, де готувалось відновлення, тобто робили обстеження, щоб можна було приступити до оперативного відновлення.
Ну, це мається на увазі, що це буде ручне розмінування, огляд, але ж є ще і роботизована техніка за іншими операторами. Багато їх у нас на Миколаївщині.
Багато чи ні, враховуючи, що об'єми дуже великі, то у нас і потребує системного збільшення. Розуміємо, щось виходить з ладу, щось перекидається, тому ця цифра, вона динамічна. Але доволі системно ми кажемо про десь тридцять машин механічного розмінування працюють в області.
Попередньо ми говорили, що двадцять третій, двадцять четвертий рік вони були більш такі темпи пришвидшені, а потім пішли складніші території і чуть-чуть темп збавився. А цьогоріч як було?
Треба не плутати темпи обстеження і темпи розмінування. Обстеження – це потенційно засмічені ділянки, розмінування – це ділянки, де вже за результатами обстеження виявлено вибухонебезпечний предмет. Це розмінування залежить від багатьох факторів. Щільність забруднення цих ділянок, ну і багато інших аспектів. Наприклад, це якщо це планове мінування мінні поля, ще й комплексні, то це дуже складний процес, який займає багато е, часу. Відповідно, кількість е, там і операторів, і кількість розрахунків, які працюють, знаходиться на, вважаю, на гарному рівні. Ну, ми кажемо, що це на зараз приблизно тисяча чотириста осіб задіяні в цьому процесі. Це там і з водіями, і з медиками, які, з менеджерами, які групи, але загалом тисяча чотириста чоловік на зараз, приблизно двісті двадцять груп на зараз розмінування.
Супроводжую.
Про темпи казати тільки в гектарах і кілометрах важко, тому що так, якщо попередні роки по обстеженням деякі мінні поля або щільно забруднені ділянки маркувались і відкладались на потім, щоб повернути до обігу більшу кількість земель сільськогосподарського призначення, то в цьому році Значна частина вже безпосередньо розміновувалась, що потребує відповідно часу і інших зусиль.
Дозвольте повернутися до водного розмінування. А щодо ресурсу, люди підготовлені, чи хтось нам зможе допомагати, адже там своя специфіка
Специфіка своя і значна, ну, що люди, які працюють, а вже ж підготовлені. Чи достатньо їх, чи ні, а вже ж недостатньо, тому що об'єми, які підлягають обстеженню і розмінуванню, ну, колосальні, якщо ми беремо і прибережну частину моря, да, огромні території лиману, то відповідно кількості людей не вистачає. Тому зараз пріоритетно йде над акваторіями портів і каналів судоходних зосереджені, тому що водно обстеження і розмінування – це значно складніше і відповідно значно повільніше, тому що потребують і нових технологій для прискорення, оскільки вода у нас прозорість дуже обмежена в той час, особливо коли вода тепла, в акваторії портів мають залишки з десятки років накопичення скинутих за борта різних металевих предметів, що потребують постійної перевірки і уповільнює проведення робіт і багато-багато інших.
роботу. Якщо говоримо про місто Миколаїв, то в цьому році також доволі така суттєва робота проводилася, особливо перед літнім періодом. Не кажемо, що він був для купання, але все ж таки територія прибережна дещо при місті, вона мала особливу увагу.
Територія мала увагу, купання в місті в цьому році було заборонено і не відкривалося, але все одно там, що стосується місць, які раніше були звичайними для купання, там Де Ес Ен Ес опрацьовувала території, щоб мінімізувати можливі нещасні випадки.
Почули. Дякую вам, пане Георгію, за інформацію. Дійсно, дозвіл на обстеження та розмінування територій отримало і комунальне підприємство «Миколаївська обласна варта» у квітні цього року. Працівниками варти були внесені пропозиції, оскільки на роботу влаштовувалися люди, які вже воювали і мають поранення, інвалідність після бойових дій, але мали досвід у цій сфері і хочуть допомогти області. Отримали сертифікати на виконання робіт з гуманітарного розмінування за чотирма позиціями. У штат прийняли дуже грамотного сапера з практичним досвідом. Понад два місяці сапери обстежували територію водоочисних споруд на Миколаївщині площею три тисячі квадратних метрів.
Це перша локація після того, як комунальне підприємство отримало сертифікацію на розмінування. Станом на зараз Миколаївська обласна варта – єдине комунальне підприємство в Україні, яке має дозвіл на розмінування. Вони вже мають нові завдання, про них нам розповів Сергій Мєзін, співробітник комунального підприємства «Миколаївська обласна варта», фахівець надання інформації. Пропоную послухати, що він нам повідомив.
У двадцять п'ятому році, у квітні, комунальне підприємство «Миколаївська обласна варта» отримало сертифікат на виконання робіт з гуманітарного розмінування. Таким чином, підприємство стало першим не лише в Миколаєві, а й взагалі в Україні комунальним підприємством, яке отримало а, офіційний дозвіл на проведення таких робіт. Ми отримали чотири сертифікати з нетехнічного обстеження, технічного обстеження, ручне розмінування і очищення району ведення бойових дій. Ми по запиту у серпні почали а, працювати на водоочисних спорудах Миколаївської області. А там було внаслідок ураження бойових дій у двадцять другому році вражено басейни. Протягом трьох місяців ми їх обстежували. Найбільша така складність була те, що там була значна кількість у нас рослинності, постійне наповнення басейнів там після опадів і також великий габарит.
Ви також вже отримали доручення нашої миколаївської виконавчої влади щодо розмінування будинків.
Так, все вірно. Отримали ми запит на нетехнічне обстеження ен те о, ну, будівель. Це потрібно зробити, щоб найскоріше була реалізація проєкту «Ремонт житла для відновлення прав і можливості людей». Програма ХОП. Наші спеціалісти, сапери проводять там огляди, щоб якнайскоріше, ну, можна було реалізувати цю програму.
А вам дають кількість цих будинків якось попередньо? Як ви працюєте?
Ми Ми отримали запити на п'ятдесят чотири адрес, адреси, і на сьогоднішній день вже виконано чотирнадцять адресів, адрес, і будемо переносити ще на наступний рік.
Ага.
Крім цього, одразу після водочисних споруд ми ще приступили, ну так хочу додати, що у прибережній зоні міста Миколаєва ми також проводили роботи, там також у нас були там деякі складності, було дуже багато рослинності, така цікава дуже місцевість. Одна річ, коли галявина, наприклад, пуста, без рослинності, а друга, коли там очерет, але там ж обов'язково також потрібно проводити огляд, тому наші сапери все це зачищують під нуль.
Ось так поступово спеціалісти обстежують та розміновують Миколаївщину. Як повідомив пан Георгій Решетілов, що більша частина роботи припадає на саперів Державної служби надзвичайних ситуацій Миколаївщини. Ця робота триває і не зупиняється ні на хвилину.
Як повідомив речник Миколаївського управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України Артем Вагін, на теперішній час від початку російської агресії піротехнічні підрозділи залучалися вже понад дванадцять тисяч разів на випадки виявлення саме таких вибухонебезпечних предметів, з яких понад триста сімдесят – це на території акваторії. Під час залучень вилучено та знищено більше тридцяти тисяч В Н П, з яких сто тридцять – саме авіабомби. Розміновано близько дванадцяти тисяч гектар території, з яких це і об'єкти, кілометри доріг, кілометри ліній електропередач, залізничних колій, газопроводи, зрошувальні канали і, звісно ж, домогосподарства. Більше розповів пан Артем у коментарі телефоном. Слухаємо.
Якщо, наприклад, говорити саме за акваторію, то групу підводного розмінування здійснено триста сімдесят сім залучень, обстежено майже три тисячі двісті гектар акваторії, виявлено і знищено сто п'ятдесят п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів. Слід зазначити, що робота в даному напрямку є одним із пріоритетних напрямків, і саме в даному напрямку ведеться збільшення і нарощення як і особового складу, так і роб-, різного роду роботизованих комплексів, і також засобів для розмінування. Це як і машино-механізоване розмінування, так і робототехніка, так і техніка для перевозки і знищення цих вибухонебезпечних предметів. На озброєнні групи підводного розмінування є роботизовані комплекси як надводні, так і підводні для моніторингу, для виявлення, для безпечного підняття і подальшого знищення даних вибухонебезпечних предметів. Але не слід забувати, що війна, на жаль, ще триває, ворог здійснює періодичні хаотичні обстріли, і та територія, яка вже була обстежена і теоретично безпечна, може бути повторно бути заражена цим смертоносним залізячем. І не слід не забувати, що населенню також вкрай важливо знати і вміти, як себе убезпечити і як їм поводитися при виявленні того чи іншого вибухонебезпечного чи якогось підозрілого предмета.
Тому що вона повторно може бути засміченою.
Звісно, як, на жаль, як показує практика, в простонароді є таке повір'я, що найчастіше горе трапляється саме з професіоналами, чим з новачками, тому що у професіоналів вже пропадає оце відчуття безпечності, і людина, яка вже живе чотири роки у війні, десь може вже трошки або звикнути, або о, не зважати на ті чи інші якісь перипетії, чи е, повітряні тривоги і тому подобне. Тому слід пам'ятати, що найголовніше, найважливіше – це здоров'я і життя, і воно у нас одне, і тільки від того, як ми будемо правильно себе поводити в якійсь нестандартній ситуації, буде залежати дальніше наше, в принципі, життя і також наше здоров'я. Хотілося ще сказати, що, на жаль, незважаючи на те, що проводиться колосальна робота з навчання населенням ризиках при виявленні вибухонебезпечних предметів та їх залишків, Незважаючи на це, повертаючись до того, що нам необхідно берегти своє життя і здоров'я, тому що, наприклад, з початку агресії, російської агресії проти України вже зареєстровано сто сімнадцять інцидентів з вибухонебезпечними предметами, внаслідок яких тридцять дві особи на теренах нашого краю загинули. У тому числі це є дві дитини, сто вісімнадцять осіб травмовано, із них це дванадцять саме діти. Тому наголошуємо ще раз, що правильне поводження при виявленні вибухонебезпечних предметів є вкрай важливим. І що стосується двадцять шостого року, задачі на двадцять шостий рік, роботи тривають, техніка і особовий склад, і придані сили нарощуються, темпи не зупиняються, і те, про що ми щойно говорили, що робота з населенням продовжується як і піротехніками, так і офіцерами-рятувальниками громади, і, в принципі, всіми співробітниками Де Ес Ен Ес.
Зауважу також, що за даними Центру гуманітарного розмінування, державна програма компенсації агровиробникам щодо розмінування територій діє з березня дві тисячі двадцять четвертого року. Наразі держава відшкодовує сто відсотків вартості розмінування, а заявки аграрії проходять через Державний аграрний реєстр і систему «Прозоро». У дві тисячі двадцять п'ятому році за державною програмою компенсації вже розмінували і повернули у користування майже десять тисяч гектарів агроземель. І на цьому на сьогодні це вся інформація. Ми завершуємо програму «Радіо День». Я, ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємося до наступної зустрічі.